Благословення, миру і здоров'я до ста років.
Дякую. Ого, то вже, то вже священний кошик.
І посвячення. Вже свячений кошик готовий, так?
Ого, дуже, дуже дякую.
Закриєте всю шкіці здоров'я.
Дуже тяжкий.
На здоров'ячко.
Та й благословіть.
Хай прислужники дім
Тримаю, потримаєш? Я ще хотів попросити.
за низ тримаємо, хлопці, за низ. Отак.
О. А де водичка?
Сійте у серцях людських добро.
Там можна виймати його.
Ми вам щиро хочемо побажати, щоб зерно це щедро проросло. Хай Господь здоров'я посилає, радості і щастя додає. Дух Святий над вами хай витає, бо ви добрим пастирем в нас є. Хай додасть наснаги вам і сили, хай панує спокій, мир, добро. Щоб ви довго Господу служили і в житті, щоб горя не було.
Щиро сердечно дякую вам і, і, і всім, всім благословіння рясним від Господа.
Квіти, так, і подарунок. І подарунок. Ось тут.
Дякую вам. Літа многі. Щиро сердечно всім дякую. Найперше нашим захисникам дякуємо і кланяємося. Завдяки їм ми сьогодні тут. Дякую нашим хористам, регенту, всі, всім вам, парафіяни, хто